Привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати ось цей безлад. Сподіваюся, що вам це відео сподобається. Я про нього думала дуже давно. Насправді я була у відрядженні майже 2 тижні. Весь цей час я думала, що я приїду додому і мені треба буде нарешті розібрати свої недов'язи. І так само розібрати взагалі цей кошик, тому що у мене тут дуже багато речей, які я почала, не закінчила. І, як недавно сказала в одному моєму улюбленому подкасті, проектні торби – це місця, куди проекти йдуть помирати. Тому так, ми це все розберемо. І знаєте, якщо ви та жінка, яка мені написала, що я не вмію в'язати, тому що у мене багато початих процесів, це все для вас. Так, почнемо з того, що у мене тут, як я сказала, повний безлад просто в самому навіть кошику. Тут не тільки процеси, тут дуже багато чого є такого, що там не має бути. Тому зараз ми це все розберемо. Так, по-перше, у мене тут от торба така велика, це моя торба з Uniqlo. Колись давно я її перевела в розряд проектних, і мені це не подобається, я би її хотіла назад, тому що вона така дуже проста, дуже майже без нічого. Тут є десь значок Uniqlo, але він дуже маленький. Тут у мене, що у мене тут? У мене тут купа карізми від Drops, от, білої та темно-синьої. І так само зразочок мій, який я в'язала для іншого проєкту, не того, який я збираюся з цього в'язати. З цього я буду в'язати светр. Зараз не згадаю, по-моєму, він називається Портобелло светр. Якось так. Ставлю фотографію. Це копія натхненне светром Сезан, який називається, по-моєму, Леонтін. Я не впевнена, але про це я буду говорити детальніше в планах на осінь і всьому такому. Просто знаєте, що це тому, що я відклала вже пряжу, у мене трохи зараз перебір реально по кількості пряжі, яка у мене може вміщатися в мою шухлядку. Тому я це відклала, і я просто знаю, що я його скоро почну, тому що це такий з дуже нагальних потреб, з дуже нагальних проєктів, так? До речі, пробачте, якщо на себе дивлюся, у мене ніколи камера так низько не стоїть, тому мені трохи складно призвичаїтися. Потім у мене тут блокери для шкарпеток, склеєні скотчем. Ну таке, не найкращої якості, вочевидь, оці штуки мене дуже сильно дратують. У мене нога десь 39-40, тому я їх мала роздвинути так, і вони не трималися абсолютно, тому мені довелося заклеїти їх скотчем. Я б хотіла купити краще, але поки що мені це не горить, тому так. Далі в мене проектна торбочка, знову таки, тут нічого зараз немає, я її звільнила буквально чи вчора, чи позавчора. Це, боже, Life is a journey, the simpler the happier, написано на ній. Це якась крамниця в Києві, в в Глобусі на нижньому поверсі. Не пам'ятаю абсолютно, як вона називається. Ну, такого типу, як Тайгер, як Мінісо, такі всякі штуки. Вона там продавалася по якійсь шаленій знижці, я тоді якраз в'язала светр, тому мені вона знадобилася. Треба це кудись в інше місце перекласти. Далі, в мене тут чомусь моя моталка, яка має бути в іншому місці. Те ж саме, заклеєна скотчем, <laughs> тому що не дуже хороша якість в неї. Далі, в мене тут є отакий пакетик з рештками пряжі, які я шукала, тому що я їх відкладаю на те, щоб набивати деякі речі, які мені скоро треба буде в'язати. Це треба буде покласти в інше місце. Далі в мене знову-таки моя проєктна торбочка, ось ця, яку ви вже бачили кілька разів, яку я сама пошила, це от, типу, цих японських сумочок. Тут я зазвичай тримаю шкарпеткові проєкти, і один з них якраз туди зараз переїде. Далі в мене тут два, три мало бути. Три, правильно, три. Три мотка Drops Soft Tweed. Це зелений колір отакий. Я його колись вже показувала, він називався на сайті «Шпинатний пиріг». Так, хай воно на мені сфокусується знову. Так, «Шпинатний пиріг». Я зв'язала кардиган. Я хочу розпустити, ну, типу, розібрати, тому що я там ще закрила італійським закриттям. Тому мені здається, що так як у мене пряжі ще дуже багато, то я можу його просто обрізати, тому що я <laughs> хто колись розпускав, ну, типу, повертався і голкою розпускав італійське закриття, це купа задоволення, як ви можете зрозуміти. Тому я думаю, що я, можливо, обріжу нижню частину, розпущу резинку, яку я зв'язала, і додам довжини, тому що воно мені якось так закінчується на середині стегна, не там, де мені б хотілося. Тобто мені б або коротше, або довше, а так як пряжі ще багато, то довше. Я хочу зробити його довше, хочу додати вкорочені ряди, тому що там їх немає. Це, до речі, я не сказала, це кардиган, No Frills кардиган Petite Knit, який я купила просто тому, що мені хотілося дуже простий супер-мега-базовий кардиганчик, зелений. Колір, зрештою, вийшов не ідеальний, але, ну, типу, все добре, просто треба додати вкорочені ряди, тому що їх там немає в паттерні. Треба зробити його довшим, треба зробити потім буде довшою резинку і, можливо, додати кишені, тому що там оці, я не знаю, як воно називається українською, англійською це називається afterthought pockets, тобто ви коли повертаєтеся, надрізаєте, там робите надріз, розпускаєте і додаєте кишеню там прямо в саме полотно. Я такого ніколи не робила, тому мені треба буде з цим якось сісти, розібратися в тихому, спокійному місці, в тихій, спокійній атмосфері в день, коли мені нікуди не треба бігти, тому так, це поки що не на часі. Ну і далі от у нас залишаються, бачите, трошки краще вже стало в кошику, просто навколо мене стало трошки гірше. Так, почнемо зараз з проєктів. Я не пам'ятаю навіть, що тут в яких із них в цих торбочках є, тому що так, щось я в'язала більш активно, щось я в'язала менш активно, десь я сфокусувалася на чомусь конкретному.
Знову таки, я про це вже колись казала. Після цього до мене ця токсична пані прийшла. У мене іноді бувають моменти, коли мені хочеться почати мільярд проєктів. Я це поважаю і я їх починаю, тому що для мене в'язання – це хобі, це не витвір мистецтва, як знову-таки написала та пані. Для мене це задоволення, це хобі, це можливість відключитися від робочого дня, тому що в мене дуже вимоглива робота. І тому я це в собі поважаю, я це приймаю і я це дуже люблю робити. Тому, ну, типу, якщо комусь це не подобається, то мені дуже шкода. Так от, власне, перший проєкт. Так, це я вам його показувала вже. Це рукав. Я з тих пір не зробила жодного прогресу, тому що мені треба було зняти спиці і стало жарко, і мені було не до того. Він так здається чорним, він насправді темно-синій. Це темно-синя пряжа така, якусь я купила дві бобіни в одної жінки на, не пам'ятаю де, ну десь онлайн. І тут, бачите, тут отакі листочки, не впевнена, що видно добре, а отакий листочковий мотив на рукавах, це пів рукава десь. Ну, так от бачите, до ліктя. Я тут якраз робила прибавки, тому що далі вже далі оцього мережева не буде до кокетки, по-моєму. Ні. Мережево буде ще понизу самої основної частини светра. Я дуже давно не в'язала знизу светри. І мені дуже дивно, що вона мене так напрягає, тому що, ну, я всі свої перші светри в'язала знизу і частинами, і потім зшивала. От у мене тут є, це називається Water Lilies від Клаудії Квінтанії. Тут копія у мене з журналу, який у мене є, який я вам показувала, по-моєму. Здається, вже показувала той журнал, а може ні. Рахувальник рядів, тобто скільки я прибавок зробила вже. Ну і, власне, я до нього повернуся. Обов'язково треба буде причепити знову, це, по-моєму, четвірочки були, і дов'язати. Мені, в принципі, було цікаво, я почала якось його в'язати так абсолютно в вихідний день якийсь, коли трохи йшов дощик, і мені... Ну, я так сіла, подумала, що може спробую, чи піде воно на ці нитки, на цю бобіну. І тому, як ти починаєш, якщо починати з рукава, то нащо в'язати зразочок, якщо сам рукав стає зразочком. Ну, я і примірила, все стало нормально. Так, до цього я повернуся і це я закінчу. Я думаю. Поки що на даний момент мені здається, що все з ним буде добре з цим проєктом. О, боже мій. О, боже мій. Так, це от у мене далі, це така, до речі, з Vinted торба. Колись я купувала там сумку, і так як вона була трошки кращої якості, там була аутентифікація, і вони мені потім після аутентифікації прислали от в такій, в їхній торбі. Тут у мене купа <laughs> дуже поганої пряжі. Отакої. Колір дуже гарний, пряжа сама дуже погана, це якийсь акрил. Бачите? Це якийсь акрил. Боже, у мене тут навіть гачок є, це просто ганьба.
Так, і гачок. Я знову-таки кажу, я не сильно гачкую, але от у мене був такий светр, який я... Не светр, кардиган, по-моєму, навіть з якогось Аліекспресу. Ну, коротше, якоїсь дуже поганої якості, який в якийсь момент у мене там з'явилася пляма, і мені його довелося розпустити. Я його розпустила, тому що це було просто зробити. Мені тоді не хотілося купувати ні пряжу, нічого такого. Я подумала, ой, якраз можна буде щось десь погратися. І десь цього літа колись мені було, ще не було сильно жарко, мені хотілося погратися знову-таки, я почала в'язати сумку під якихось Бріджертонів. І, ну, власне, це дно сумки. Ниток у мене багато. Це такий, знову-таки, супер бездумний проєкт. Для мене я гачкую погано. Ну, тобто я не знаю назви ніяких там, ніяких прийомів. Я гачкую так, як мене колись навчила мама, і вона у мене теж не сильно гачкувала ніколи. Тому, власне, це щось буде, я так думаю, я її закінчу, тому що більше мені нікуди цю пряжу дівати. Настільки, наскільки її вистачить, отакого у мене добра доволі багато. Тобто, ну, це цілий кардиган був. Оце, я думаю, що я закінчу, тому що, ну, іноді так погратися буває непогано. Далі, що в мене далі? О, оце, до речі, оце проєкт, який я відклала, і мені через це трохи... Це єдиний, через який мені трохи, ну, не соромно, мені трохи він мене гризе, тому що мені дуже хотілося це зв'язати цього року. Я сподіваюся, що я до кінця року закінчу. Чи вгадаєте ви, що це таке? <laughs> Це моя шаль, вона називається шаль Венери, Venus Shawl, з 52 тижнів шалей від Лайне, з книжки. І це Манчелопі. Отака. Я її розмотала колись давно, тому що вона приходить змотана в два, бобінка сама приходить змотана в дві нитки, так? Я її розмотала колись в одну нитку, і, знову-таки, порівняно, я комусь недавно писала, по-моєму, Даші з Дашиних створінь. Так, пробачте. Вона хоч і делікатна, от бачите, тут може буде видно, вона прикольна нитка, мені дуже подобається, і її в одне складення, ну, типу, в одне складення, просто в одну нитку в'язати не так складно, як, наприклад, Нутіден. І цю шаль я однозначно закінчу, і я її хочу навіть поставити якось в пріоритет цього року, тому що мені... Вона у мене була, я от розповідала там, по-моєму, в першому подкасті, який я записувала, що у мене був така зустріч Нового року, коли ми там гуляли по якихось закинутих кар'єрах 31 числа, і там було дуже багато таких скам'янілих відбитків мушель.
І вона одна у мене є досі, я її з собою забрала, зробила фотографію. І потім буквально знайшла в книзі оцю, це була перша шаль, яку я там побачила, вона перша, взагалі першим номером в книзі йде. Це ось шаль Венери, і вона з таким візерунком у вигляді мушель. І тому я, ну бачите, я її почала і не закінчила, і оце єдине, що мене справді муляє, і це точно піде, ну, типу, в найближчі плани. Я навіть його трошки в інше місце покладу. Так, далі, що тут у мене далі? О, оце точно буде розпуск, навіть не розпуск. Так, це я починала в'язати Софії шаль для моєї подруги. До речі, у мене тут чугун 5 мм. Я їх не дуже люблю, саме оцю, тому таке. Я навіть причепила так тут. От почала їй в'язати цей шарф, шаль, так. Це якась алізе, поняття не маю. Алізе якась, яку я купила в Молдові. І тут 80% поліамід, поліакрил, щось таке, і 20% вовни. Тому вона не найприємніша нитка. Я почала в'язати саме для моєї подруги цю шаль слеш шарф з цієї нитки, тому що у неї маленька дитина, і вона, ну точно, я знаю, що їй якісь там супер-мега складні за доглядом матеріали не дуже потрібні зараз. Але я в цьому втратила абсолютно всяке бажання її в'язати, тому що стало жарко, і вона, я бачу, що, коротше, хто в'язав колись оці, типу, Софі шаль, Софі скарф, щось таке, ви знаєте, що тут не так просто запам'ятати, де ти піднімаєш. Тобто тут абсолютно проста конструкція, так? Тобто спочатку йдуть прибавки, потім в якийсь момент, коли набридне, чи коли ну, типу, зайдеш за половину ниток, починається збавляння. І нічого складного тут немає, але тому що всі бордики оброблені айкордом, який робиться одразу, то прибавок цих не видно. І воно не настільки інтуїтивно, як може здаватися. Власне, я майже впевнена, що я цю не закінчу, цю шаль, і вона, я подрузі свої щось інше подарую. Можливо, щось зв'яжу. Я для її сина вже зв'язала наборчик, який в'язався на 3 міліметрах на 12 місяців. Це просто був не найкращий тиждень мого життя, скажімо так. Це було складно. От і багато хто про це говорить, і я сама це знаю, що типу дитяче в'язання – це таке. Тому я думаю, що я вже свій подарунок для подруги зробила, а це я продаю решту цих ниток зараз на Vinted. Якщо хтось їх купить, то я їм просто додам оцю, тому що я тут цей тортик змотала в дві нитки. Я просто його додам безплатно до цього лоту, тому що в мене там є 3, по-моєму, чи 4 просто мотки нормальних здорових 100-метрових, 100-грамових. І цю я просто додам туди. Тому я прямо навіть зараз її знімаю з зі спиць, зніму цей таг, який я вже причепила handmade, і розпущу, і просто додам туди до мішка, тому що, ну, не буду я цим займатися, не хочу я це робити, і мені не подобається в'язати з цієї нитки, і мені не подобається в'язати на цих 5-міліметрових спицях. Я колись про це говорила комусь. Тут от дуже різкий перехід від тоненького до товстенького, і мені на мою щільність в'язання воно мені не дуже підходить. Так, це прибираємо, більше у мене цього проєкту немає. Прогрес. Так. Не так багато залишилося насправді. Що тут у нас далі? Отака сумочка. Це моя косметичка стара. Ось це, до речі, так. Оце буде цікава рефлексія. Я почала в'язати, це от бордовий такий колір. Він трошечки жовтуватішим виглядає на камері, по-моєму, ніж він є в житті. Англійською розрізняються два кольори, так, тобто, наскільки я це розумію, Bordeaux and Burgundy. Бордо він такий трошки жовтуватий, а Burgundy він трошечки холоднувато-синій такий, до речі, де в мене 4 мої міліметри. І ще одні. І нитка непогана, це теж якась алізе, але тут 50, по-моєму, відсотків вовни, чи 55% чогось натурального і 45% чогось ненатурального, чи навпаки. Але вона, в принципі, вона непогана, вона в'яжеться приємно. Але я хотіла в'язати таку шаль з отвором для голови, так, тобто, щоб його можна було вдягнути на голову з комірцем. І я бачила таку на одному каналі у Валі, по-моєму, потім я бачила такий прямо готовий опис у, не пам'ятаю, якогось японського, по-моєму, бренду. І там була трошки інша конструкція, вона мені теж сподобалася. Але я почала в'язати просто так, знаєте, на око, думаю, прикину, скільки мені треба петель, як обробити край і все таке. І я почала в'язати просто звичайною в'язкою, лицьовою гладдю. А от, сподіваюся, що вам видно буде. Так, от. Зробила тут трошечки резинки на початку і все. І що більше я думала, що мені до неї треба повернутися, тому що я якраз на осінь хотіла б щось таке. Тобто у мене осінь ще не скоро буде, у мене ще дуже тепло. Я хочу цей колір, я його люблю, він мені здається пасує. І я чи вже запостила відео про натхнення, чи ще ні, але мені дуже хочеться сірого, от з таким бордовим, чи з таким більш бургундським, але все одно, ну, типу, ці вже в мене вже є нитка, є початий проєкт, і є ідея цього проєкту, і мені його хочеться. Але щось я дуже довго пояснюю. Мені не хочеться, щоб він був отакою лицевою гладдю, я так думаю. Мені хочеться його зробити, мабуть, що це буде панчішна?
Панчішна в'язка, так? Коли всі лицьові. Я думаю, що я, можливо, розпущу його до резинки і зроблю це все панчішною в'язкою, так? І тоді він буде іншою текстурою, тобто мені хочеться цієї текстури, так? Мені не хочеться просто лицьової гладі, особливо яка буде завертатися на краях. Тому я думаю, що я його розпущу до резинки і почну в'язати, можливо, трошки більшими спицями. Це у мене 4 мм, я, можливо, візьму 4,5 чи 5 навіть, щоб така трошечки була відкритіша в'язка, так? Щоб була така відкритіша текстура. Перев'яжу його, я його трошки пишу опис, тому що, ну, мені здається, що це просто найпростіша річ в світі, але хто знає, може комусь буде цікаво. Власне, от, це теж так само перейде в найближчі плани, тому що мені хочеться це прямо скоро носити. І я його перенесла в цю маленьку штучку, просто тому що я користувалася тою іншою сумочкою, в якій я його носила і в'язала в машині. А тепер, так як я за нього візьмусь трошки більш активно, то, власне, буде чим зайнятися. Тут у мене далі якась рандомна кількість речей. У мене є от конус з рожевою резинкою, яку я вийняла з светра, який розпускала. І мені треба буде сісти і розібратися, коли я дістану свій рожевий светр No Frills, мені треба буде розібратися і додати там трохи гумки цієї, тому що вона дуже тоненька, мені здається, вона якраз добре підійде в комірець. Потім у мене така сумочка, яку мені мій хлопець привіз з Непалу. Тут немає нічого. Ні, нічого немає. Це така валяна сумочка, бачите, з таким помпончиком. Чому вона у мене тут, я не знаю. А потім ще таку штуку я її купила, я вже про неї забула. Це набір таких лінійочок, де можна перевірити щільність, не щільність, а товщину нитки. Я це періодично роблю, тому що в мене іноді бувають там такі якась пряжа не підписана, якщо я когось перекуповую. От, власне, так. І останній проєкт, який у мене тут є, я думала, що буде гірше. Я думала, що в мене більше початих проєктів. Але я останнім часом дуже багато чого позакінчувала. Тому так, не буде такої радості тій жінці, як я думала. О, ось це, до речі, це прямо я тут хочу вашої поради. Хто пам'ятає, це ось цей отакий градієнт. Це ниточка від Каті, вона якось називається ББ щось там, щось там. Ось така велика штука. Я не планувала абсолютно нічого з неї. Ну, типу, я її купила для спеціального проєкту. Я хотіла зв'язати кардиган для моєї племінниці. Зрештою, я зрозуміла, що мені буде з цими переходами дуже складно розрахувати так, щоб градієнт мав сенс якийсь, так? Тобто, поки ми в'яжемо кардиган таким чином, нормально, а коли ми перейдемо на рукави, то Ну, таке. І вона, в принципі, вже виросла з цього, воно на неї не налізе ніяким чином, тому що вона вже у нас велика пані, якій 10 місяців. Я їй зв'язала вже інший светрик, і, ну, коротше, вона теж ображеною не залишилася, у неї все класно, я їй ще багато чого зв'яжу, тому що вона мій гарбузик. От. А це я почала в якийсь момент, просто подумала, що я його продовжую як шаль якусь, ну, типу, як не як шаль, а як шарф. Але з такою шириною у мене, здається, складається враження, що, можливо, мені цього мотка не так далеко вистачить, щоб це була якась прямо... Щоб це було щось таке закінчене, що можна носити. І тому в мене до вас питання. Як ви думаєте, як мені? Тобто мені оцей градієнт дуже подобається. І я навіть розповідала, що мені це нагадує захід сонця над морем десь на Копангані в Таїланді, де я жила колись. Ну, на Копангані я не жила, я там була тиждень, але все одно. От, власне, що він такий, типу, жовтий сонце, переходить в якийсь такий захід сонця, такий коралово-фіолетовий, потім приходить ніч, потім знову виходить сонце, так, щось таке дуже, дуже цікаве. І мені колір дуже подобається. Я почала його в'язати навіть от такими гудзиками естонськими. І це мені теж дуже подобається. Але що мені з ним робити? Ну, тобто я можу зв'язати, у мене була ідея, можливо, це може бути якийсь як снуд, так? Тобто я його можу зв'язати, а потім якимось чином його зациклювати. Але у мене тут вже є резинка, і, ну, це не найгірше, що може бути, так? Типу, з резинкою теж можна впоратися. Але, можливо, так, такий текстурний якийсь цей. І зациклювати його, і тоді виходить, що у нас небо, ну, типу, день приходить в ніч, приходить в день, теж цікаво виходить. Тому так, підкажіть, як ви думаєте, що мені з цим робити, тому що я ж кажу, це було абсолютно не розраховано, це був початок кардигану, який я просто продовжила, коли я зрозуміла, що кардигану з цього не буде. Можливо, мені якось розпустити його і почати з самого початку? Чи може просто розпустити і почекати, коли прийде якась ідея для цієї пряжі? Тому що, ну я ж кажу, вона мені дуже подобається. У мене книжка, яку я писала про Таїланд, якраз вже дописана, тому хто знає, може мені треба його закінчити. Чекаю на ваші поради. Ну і, власне, це все. Це всі мої недов'язи. Ну, типу, у мене є ще проекти, які я в'яжу зараз, і це у мене светр один, який я закінчую якраз, ну, про це буде в подкасті. У мене є шкарпетки, і у мене є ще одна шаль, яку я почала в подорожі, просто як, типу, теж якийсь символічний такий момент. І все, здається. Так. Це цікаво, мені це подобається. Ну, я ж кажу, не так багато, як я думала. Для когось це прямо дуже багато, і я не можу зосередитися, для мене це прямо дуже мало. Мене це дуже радує, тому що я нарешті можу, якщо я розберуся з цим проєктом з Каті, так, то у мене залишається светр, у мене залишається шаль. У мене є оця сумка, яка просто, ну, я її навіть не рахую як серйозний процес. І що, і мені залишається... Так, дві шалі, точно, дві шалі. Венера та оця бордова.
І дов'язати, перев'язати кардиган. А це навіть не процес, це просто виправлення. Клас, клас, хороший результат. Я знову ж таки кажу, не очікувала, очікувала, що буде і набагато гірше. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Сподіваюся, що вам сподобався новий ракурс. Я тут давно не сиділа на цьому місці. Я колись в старій квартирі, у нас теж була така приблизно розстановка. У нас був теж сірий диван, і над ним висіли ці картини. І мені воно якось дуже ностальгійно трошки, тому що я давно, колись давно, дуже давно ще на свій англійський канал знімала багато відео в тому сеттінгу, ще коли писала докторат. Тому скажіть, чи подобається вам такий формат, періодична якась оцінка проєктів, так, довгов'язів моїх. Чи сподобалося вам це відео, що мені робити з цим проєктом з Каті? І хорошого всім дня! Дякую дуже за увагу. Па-па!